І ще з нюансів, що я хотів поговорити. Важливий елемент регіону, так? От чому, простий приклад. Значить, у нас десь ну, регіональна приналежність матеріалу, як сказати так. Тобто, умовно кажучи, якщо подія в Києві, вона прочитається набагато більше, ніж подія в Хмельницькому. З того простої причині, що в Києві наш інтернет український 60% це Київ, Київська область. Тобто, якщо подія була в Києві, то бажано все-таки в заголовку згадати, що це в Києві. Так? А якщо десь подія була, скажімо, ну, в Кам'янець-Подільському, то може і не обов'язково про це згадати в заголовку. Тут важливо ще, знаєте, якийсь такий, щоб не було перекосу, бо останнім часом наш інтернет захопився, ну, як би так сказати, культурно, ну, дуріловкою елементарною, так? Це коли просто в заголовку щось замовчують, якусь річ, і заголовок просто, <laughs> ну, там, якийсь вражаючий заголовок. Ну, не знаю, наприклад, такий відомий випадок був, ми обговорили в себе, значить, «Динамо дискваліфіцировали». Там народ, «Динамо дискваліфіцировали», що, хто заходить, потім в коментарях, звичайно, все вони розказали. А це бухарестське «Динамо», значить, вони там десь зіграли. Ну, що наш читач думає перше? Ну, це ж київське «Динамо», звичайно, йо-майо. Що там, за що? А потім в коментарях пишуть, да що ж ви такі сякі, да хто ж так робить? Звичайно, це для рейтингу матеріалу красиво, да? Він там набрав там 4 тисячі. А якби було написано Бухарестське «Динамо» дискваліфікували, ну, набрав би там 500, наприклад, так? Це так. Різницю, щоб ви відчували. Але це, мені здається, такий трошки, ну, дитячий підхід, неправильний і, да, дешевий, так просто підкуп такий читача. Ну, не дуже гарний, тому, звичайно, він ефективний, але мені здається, що студентів до такого привчати не бажано.
Маніпуляція.
Ну, трошки воно.
Цьому вони самі навчаться.
А, так, да, можливо, вони відчують різницю, да, які матеріали краще читаються.
Якщо буде стояти завдання заробляти,
І ще на такий цікавий хотів момент. Дуже гарно читаються такі теми, як сказати, довгоіграючі, такі затяжні, так, теми. Тобто, якщо тут тема, наприклад, Майдану, то тобто продовження її, тобто нанизування інформації своєрідне. Тобто, наприклад, ми подаємо подію саму новину, так? Потім до неї коментарі йдуть. Потім там один бік коментує, там міліція коментує, потім там депутати, потім правники чи мали право, потім Київська мерія коментує, розказує, що там 2 тони сміття прибрали, потім там, значить, ну, всі точки зору. І якщо такий от взяти, зробити збірний матеріал, де б такі точки зору всі викладені, це дуже класно читається, повірте. Це наскільки йде гарно. От я приводив приклад матеріалу, що ми про погоду давали, так, в різних місцях. Там в Чехії так, в Польщі так, в Україні так, в США шторм.
Суперово читається просто. Ще там додаються ссылочки, фото, відео, дуже гарно. Тобто, що я маю на увазі? Якщо є якась така об'ємна тема, на яку багато матеріалів, то дуже добре це збирати, скажімо, це в якусь статтю збирати, чи там спецтему. Зараз дуже теж популярний такий варіант реалізації, це спецтема. Це коли ну, йде якийсь блок, або там, ну це може бути стаття, в якій все зібрано, або це блок, в якому ссылки, тобто там, от, наприклад, ну, щоб не тільки наше хвалити, гарно реалізовано на ленті.ру. У нас стоїть в головних якась подія, що тут написано там яка подія, там, ну, мовно кажучи, там Росія стала хазяйкою чемпіонату мира по футболу. Там коротенький вріз, що в Цюрихе тут те-те-те відбулося. Всі матеріали об этом здесь. Ссылочка. І читач знає, що от він сюди зайде і прочитає всі матеріали на цю тему. Всі. Це дуже зручно, ну це такий от підхід, і читачі це дуже цінять, повірте. Вони бачать, де, як кажуть, підхід такий от, ну, не для того, щоб, як ви сказали, піддурити дешево, а для того, щоб от з повагою людина бачила, що от її поважають, вона зайшла, тут цікаву інформацію. Але ну, тут важливо не переборщити, бо у нас один ресурс цікавий є. Наприклад, вони, що от спецтему, вони збирають матеріали спецтему, ну там Тимошенко, ось недавно буквально, вчора була, а до цього був цей випадок, коли її в ГПУ запросили, Тимошенко в ГПУ, ну, там іде підбірка матеріалів, а далі вже пішло, значить, дочка Юлії Тимошенко, там горел ресторан Юлії Тимошенко, там, значить, Тимошенко там що-то розплела косу, ну, вже пішла така жолтуха. Ну, це трошки такі, ну, от користуються, і провідні сайти такі речі роблять. Мені здається, це трошки так, ну, це все рівно там, що до якоїсь трагедії дати ще підбірку анекдотів на цю тему. Ну, все-таки є якась межа там, та, ми, журналісти, важливо там, нам, щоб нас читали якомога більше, але, ну, все-таки, мені здається, етичні принципи ще ніхто не відміняв, тому таким бажано не користуватися і студентів не вчити. Хоча, як от колега сказав, нам вони самі цьому <laughs> можуть навчатися.